Вітаю! Мене звати Тетяна Шелепко, я методист Cambridge University Press and Assessment, і сьогодні розповім вам про підручник з англійської мови для другого класу Superminds Ukrainian Edition. Підручник має дев'ять розділів і один вступний. Повністю відповідає концепції НУШ та віковим особливостям учнів. Автори підручника професор Герберт Пухта та Пітер Льюіс-Джонс, і з української сторони Інна Скрипник, яка адаптувала підручник до українських вимог. Основа видання – це Superminds Second Edition, видане дві тисячі двадцять другого року. В основі цього, цієї методики розвиток життєвих компетентностей та нейропедагогічний підхід та функція когнітивного контролю, які інтегровані в усі завдання в кожній темі. Підручник формує цінності через цікаві історії про пригоди героїв, з якими учні познайомилися ще в першому класі, а також містить пісні, римівки, граматику та практичні завдання з відео та аудіосупроводом. В кожному уроці присутнє формувальне оцінювання, а також наприкінці кожного другого юніта в секціях Review або Think Back. Міжпредметні зв'язки реалізуються в секціях Think and Learn, а також Skills, і в кінці підручника є секції Culture з культурним українським компонентом і секції Phonics, що вчать учнів читати. Поглянемо на структуру кожного розділу на основі розділу Let's Play. Це другий розділ, в ньому є вісім уроків, а також є розділ на самоперевірку, тому що наприкінці кожного другого юніта є розділи на самоперевірку. Сама тема ставить основне питання, і, зокрема, тут ви бачите це питання What do toys look like? Для цієї теми і для відповіді на це запитання учні вивчають лексичний граматичний інвентар відповідно до теми, щоб могти спілкуватися і відповідати на це питання, або ж реалізувати мету цієї теми. Крім того, є історії, які розвивають цінності, і, відповідно, усі мовні уміння – це сприймання усного письмового тексту, комунікація і продукування усного письмового тексту. Крім того, присутні міжпредметні зв'язки, зокрема в цьому розділі, це математика і проєктна діяльність, за допомогою якої реалізуються компетентності, такі як співпраця, соціальна відповідальність, комунікація і критичне креативне мислення, а також емоційний розвиток. В розділі є пісня, тут також є розвиток креативності в основі і, відповідно, повторення. Отже, перший урок в кожному розділі – це завжди презентація теми і лексики, яка буде цільовою протягом усіх восьми уроків. Є римівка, за допомогою якої учні можуть вчити ці слова. І в секції Big Question учні мають змогу персоналізувати цю тему для себе. На другому уроці учні вже вивчають граматику, і вона презентується через контекст, тут, зокрема, через сприймання на слух, і в самому вже, в самій секції Language Focus є граматичне відео, за допомогою якого учні краще засвоюють цю граматику, і далі буде персоналізація та ігрові елементи.
What's this? Um, What's this?
Is it a pencil?
No, it isn't.
Третій урок – це пісня, в якій е, актуалізуються е, і граматика, і лексика, вивчені на попередньому уроці. Е, і самі пісні спрямовані на розвиток музичного інтелекту, що сприяє засвоєнню вимови, ритму, темпу. І, відповідно, завдання до пісні, які є для вчителя, розвивають критичне, креативне мислення, а також тренують когнітивні категорії – це пам'ять, увагу, уяву.
Hello, come and see me. Hello, meet my friends. This is Mike and this is Jane. Come and see my friends.
Наступний урок – це ем, урок, спрямований на розвиток е, комунікації. В цьому блоці є поглиблення граматичного знання, яке учні отримали на попередніх уроках, і, знову ж таки, супроводжується граматичним відео. І от ви можете побачити, що за нього відповідає такий собі Penny the Penguin. Далі, все вивчене протягом цих уроків далі реалізується в історії, де вже створюються конкретні життєві ситуації, які вимагають певних мовленнєвих ситуацій. І тут присутні герої, з якими учні познайомилися ще в першому класі, і ці герої є як і в коміксі, в книжці з аудіосупроводом, так є і відеосупровід.
Great, Misty! She's first. Stop her!
Oh, help! Oh no!
Наступні уроки – це Skills. Тут, зокрема, це у нас проектна діяльність, де учням потрібно самостійно створити іграшку, використовуючи при цьому ту мову, яку вони вивчали протягом теми, ту граматику, ту лексику, відповідати на питання, описувати іграшку, яку створили для свого партнера в групах, в парах. І тут у нас вже реалізуються усі життєві компетентності і ті мовні компетентності, яких учні набули протягом цієї теми. І наприкінці у нас є завдання C L I L або завдання на розвиток міжпредметних зв'язків. Тут, зокрема, це математика, супроводжується документальним відео. І важливо зазначити, що в кінці підручника є рекомендації щодо того, як проводити ці уроки.
Unit two. What toys do you know? Which shapes are in your toys? Let's see.
Секція рев'ю – приклад формувального оцінювання для самоперевірки учнів, розвитку вміння вчитись та спостерігати за власними досягненнями в парах, групах та індивідуально. Перевіряються лексичні, граматичні уміння, а також сприймання на слух, сприймання письмового тексту, перевірка пам'яті, уваги і мисленнєвих процесів. Наприкінці підручника ви знайдете фонікси е, і практику читання, які допомагають тренувати е, у учнях вміння читати, писати і орієнтуватися в текстах. Крім того, наприкінці підручника є український культурний компонент – це теми, розроблені спеціально до певних подій, свят в українській культурі або загалом до певних тем на розсуд вчителя і допомагають учням промотувати українську культуру англійською мовою. Курс SuperMinds Ukrainian Edition містить усі необхідні можливості для дистанційного навчання, а також усю необхідну мультимедійну підтримку. Зокрема, якщо у вкладці для другого класу зайти на сторіночку, то можна побачити і аудіофайли, і відеофайли до підручника, а також інтернет-підтримка для організації дистанційного навчання, зокрема, це ігри, граматичні, лексичні ігри і все необхідне аудіо та відео для курсу. Зокрема, в додатковій практиці є воркшіти на розвиток лексичних та граматичних умінь, критичного мислення і усіх життєвих компетентностей, а також картки, настільні ігри та багато іншого. І як виглядають ігри саме інтерактивні, можна подивитись далі. І на сам кінець трошечки про методику, закладену в курс. Перш за все, це підручник, створений на основі шкали життєвих компетентностей, а також на основі останніх досліджень когнітивних процесів учнів відповідного віку. На ресурсах Cambridge University Press and Assessment можна дізнатись більше про це, а також це буде в методичних рекомендаціях до курсу. І закінчимо цитатою Герберта Пухти. Він говорив, що вивчення іншої мови – це складний процес, який потребує більшого, ніж просто знання мови. Щоб успішно вивчати нову мову, наші учні повинні контролювати власне навчання та себе, тобто розвивати життєві компетентності, бути самостійними, і в цьому ми, звичайно ж, будемо їм допомагати. Бажаю вам супер навчання з SuperMinds. Дякую за увагу.